Шоколадна чи справжня їжа челендж. Цікаво, що дістанеться дівчатам. Комусь дістанеться шоколадний предмет, а інша може зламати зуби об справжній. Погнали дивитись. Буде весело. У мене руки сверблять дізнати, що під клошем Брітні. Стой, Моніко, давай я почну перша. За ці сто доларів. Вона купилась. А я можу відкрити клош. Вау! Так це шоколадна пляшка коли. Тут все зрозуміло, чудово. Ой, ти вже глянула? Тоді я також відкрию. Ой, у мене справжня пляшка коли. Круто! Я ніколи не пила так багато коли. Ей, тепер моя черга. Так, спробуємо. Смакота!
Oh.
Ого, вона так швидко випиває. Прямо з пляшки, як некультурно. Але я сама не відмовилась би від подібного. Ха, як смачно! Смакота! Ой, гази виходять назовні. Що відбувається? А, мене мало не здуло. Фух, мені стало легше. Ой! Брітні, пробач мене. Ти зіпсувала мені всю зачіску. Жах! Я такого не терпітиму. У мене завжди все бездоганно. Добре. Я знаю, кому треба подзвонити, Філіп. Ти вже тут. Зроби мені зачіску. У мене з хвилини на хвилину почнеться істерика. Виправи це. Да уж, подруга, у тебе не волосся, а сіно. Добре, я зараз все виправлю. Не заважайте. Так, іди звідси. Тепер ти знову чудова. Так, це розкішно. Філіп, а де моя корона?
Okay.
Точно, точно. Стривай, вона тут. Ось так краще. Добре, твій гонорар.
Oh, come on.
Бувай. Ой, тепер я можу скуштувати свою коло. Вона так смачно пахне. Ніколи раніше не їла шоколадних пляшок. Ммм, а це смачно. Просто чудово. А що там всередині? Подивимось. Ого, Скітлз. Обожнюю. Брітні, поділишся? Ні? Але як так? Я теж хочу цукерки. О, я дещо вигадала. У мене є смердюча шкарпетка. Один запах і Брітні знепритомніє. Вона буде в шоці від цієї смердючої бомби. Ха! Підкину її сюди. Чим так жахливо смердить? Ой, мені погано. Я зараз зомлію. Ха, супер! Тепер я можу доїсти за Брітні. Так. Смакота! Клас! Спрацював мій план. Ну, ви не хвилюйтесь за Брітні, вона прийде до тями через годинку.
Нові клоші. Ей, Брітні, Брітні! Вона все одно мене не чує. Відкриваємо. Ух ти, гребінець. Моєму волосю точно не завадить. Моніка, ти вже відчинила? Ха, у мене теж гребінець. Виглядає апетитно. Бачиш гребінець? Хочеш, а я не дам. Він лише мій. Спробуємо. Мм, шоколадний. Смакота. Хочу з'їсти весь. А раптом і у мене шоколадний. Потрібно терміново спробувати. Небагато. Ай! Мої зуби! Гребінець точно справжній. Тоді розчешемо. Вау! Моє волосся стало рожевим. Ха, клас! Брітні, подивись. Та я сама в шоці. Що? Я також спробую розчесати своє. У мене також змінився колір волосся. Що? Ні, волосся стало шоколадним. О, ні. Я хочу повернути все назад. Що робити? Ммм, така апетитна зачіска. Я б спробувала трохи. Ха, ось тут відкушу. Та, мабуть, весь пучок візьму. Як смачно! Моніка, ти зараз мене з'їси. Мені страшно.
Hey.
Брітні, я маю пропозицію. Давай оберемо, хто буде першим.
Okay.
Добре, я перемогла. Що? Я вперше бачу злиток золота. Ось це так, це якісь дива. Цій бідній дісталось золото. А що у мене? О! І у мене злиток золота також. Я почну перша. Ну, давай. Яке воно класне і пахне смачно. Спробуємо. Ммм, так воно шоколадне. Очманіти, як смачно. Хочу з'їсти весь злиток. Так, Моніка у своєму стилі. А у мене справжнє чи шоколадне? Хм, я знаю, як це перевірити. Мені потрібен мій ювелір. Негайно до мене. О, ось і ви. Оцініть це золото справжнє чи ні? Ага, зараз подивлюся уважно. Так, так, так. Слухайте. Це справді справжнє золото. Я готовий заплатити сто тисяч доларів. Звісно, я згодна. Я маю так багато грошей. Я щаслива. Тепер я можу купити на ці гроші солодощі. Мені потрібен мій шеф-кондитер.
О, а ось і вона. Вона готує чудові солодощі. Подивіться на цей чудовий торт. Шедевр. Бувай, бувай. Настав час спробувати торт. Що ж, беремо виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Виглядає дуже апетитно. А на смак супер. Ой, смакота. Ух ти, дзвіночок. Теж у нього подзвоню. Хто мене викликав? Ви? Що вам треба? Оцініть мій шматок золота. Так, це залишок шоколадного золотого злитка. Ну, тримайте два євро. Давай. Що так мало? Я навіть нічого не куплю. Е, що ж мені з ним робити? Е, є ідея. Брітні, продай мені шматочок. Ха, ні. Хоча, Моніка, добре, тримай крихту. Ні, я тебе обдурила, це весело. Моніка, ти виглядаєш дивно. Подивимося, що у мене. Ура, це шоколадний качан кукурудзи. Мені подобається. А у мене? О, ні, це справжній початок кукурудзи. Так не цікаво. Ха, давай їж. Добре. Зараз я щось придумаю. Давайте спробуємо. Так. Відкусимо трохи. Несмачно. Тобі смішно? Слухай, їж своє. Я лише із радістю. Спробуємо. Шоколадне. Супер. Мені дуже подобається. Що тобі? Поділись зі мною. Ні, я не дам тобі кукурудзи. Ти можеш лише дивитись. Іди звідси і не заважай мені. Я не буду з тобою ділитись. Це лише для мене. Що ж мені придумати? Знаю. Мені потрібен динаміт. Зараз я зроблю попкорн. Кладемо динаміт до кукурудзи і накриваємо клошем. Чекаємо, коли динаміт вибухне. Не хвилюйся, Брітні, я накрила кришкою, все буде добре. Зараз вибухне. Ні. Ого. Ось це вибух. О! Тут купа попкорну. Як класно! Я про таке навіть мріяти не могла. Я в захваті. Як смачно! Смакота! Вийшло, правда, супер. Ось це вибух.
Брітні, давай разом піднімемо клоші. Ага. Ну що? Це ж лійка, горщик та лопатка, шоколадні. А і що мені з цим робити? Навіщо мені це все? О, Моніка, давай поміняємось. Ні, я не куплюся на це. Ога. Я бачу тут маленьке шоколадне насіння. Супер! Давайте посадимо у шоколадну землю. О! Я можу скуштувати лопатку. Так. Ніколи б не подумала, що буду їсти шоколадну лопатку. Це так смачно і апетитно. Моніка, а можна мені трохи? Ха, ні, Брітні, це лише моє. Так, коли я доїла лопатку, можна полити насіння водою. Шоколадною. Ого. Чистий шоколад. Я його також можу випити. Клас, як смачно. Ой, а що відбувається? Що там у тебе? У Моніки виросло дерево. Шок, воно шоколадне. Ого, я ніколи такого не бачила. Потрібно зараз же все спробувати. Моніка, продай мені своє дерево, а? Ні. Ні. Ти відмовляєшся від купи грошей? Добре, мені треба посіяти своє насіння. Але може воно смачне? Фу, гидота. Мабуть, його правда треба лише посадити. Беремо лопатку, саджаємо насіння, закриваємо землею і польємо водою.
Okay.
О, тепер треба зачекати. Ой, виросло дерево. Ой-ой-ой, воно дике. Ей, що тут відбувається? Я вся у ліані. Брітні, це твоя рослина. Що ти наробила? Але я все одно не можу перестати їсти. Врятуйте нас. Мені страшно.